У тебе остання робиться?
Давай, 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 пожалуйста, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Да!
Найс!
Всім привіт! Ви на каналі Èрісон, мене звати Саша, і сьогодні ми, як завжди, продовжуємо грати у We Were Here Forever з моїм братом Мішанею. Я сподіваюся, ви чекали. От, я вам нагадую підписатися на мої соцмережі, поставити лайк. Будь ласочка, будь ласка, поставте лайк цьому відео, будь ласка, напишіть коментарі. Please. Це допоможе в просуванні відео, якщо ви хочете мені допомогти, а ви ж хочете мені допомогти. <laughs> Тому да. Коротше, да, ми з Мішою закінчили тут, зараз будемо проходити. Зараз буде остання локація, яку я проходила до цього з хіміком, тому, ну, типу, я пам'ятаю, я не пам'ятаю. От. А потім вже нарешті буде нове. Да. Дивіться, рибка плаває. Яка мила рибка. О.
Заебись, все, пошли нахуй.
<laughs> Давай, рычаг, знаєш, це рычаг, кронк.
Тимон, блядь, пиздец. Пиздец.
Anyway.
I'm a rockstar, popstar.
Ми опускаємось ще на дно. Де була моя красива рибка?
Вот я.
Окрім... О, моя красива рибка.
<laughs>
Ні, це ж білий хлібчик. Мій красивий білий хлібчик. Це нікнейм, який я придумала Міші дуже, дуже, дуже давно.
Сперно.
Рибка! Ось, дивіться.
В Раку 20 ще, в Раку 20 я помню.
Да, і він з тих пір у мене так підписаний в телефоні. Білий хлібчик.
Ой-ой-ой.
Спочатку був білий хлібчик, потім став білим хлібчиком. Йоу.
На український.
Йоу.
Чому не на фронті?
Українізація.
Ой. Українізація фронту.
Я колись виставляла історію в інсту, я, коротше, колись порізала собі палець кісткою від курки. Причому я прям прорізала його. І я там написала, що, типу, якщо мене колись питаються, чому я не на фронті, я покажу їм це. Просто я їла крилишки, я їла крильця, і я просто фіганула просто повністю собі палець, розрізала цією кісткою.
Ну і дрисня, брат. Це дуже стрьомно.
І таке буває, і таке буває. А що ви думали? Що ви думали? Як довго ми спускаємось на дно? А, стоп, ми спустились, Міш, пішли, <laughs> вон відкрилось.
Морское. Подожди, я пью тут это. Пью.
Ой, що там п'єш? Кнопка.
Три в одном.
А як? А що?
Ебать, ты охуев.
А, може тільки одної людині? А ну йди стой. Ти можеш там натиснути? А, тут інша, ща, давай, тисні. Ой, боже. О, дивіться! Там акула була, ви бачили? Там була акула. О, акула! Я хочу подивитися на акулу!
Саша.
Дивіться, яка красива! Вау! Підеш на заставку, а може ні. Коротше, я пам'ятаю, ми з хіміком це проходили. Нам треба зробити оцю рідину, щоб зробити оцю хрень. І кожен відповідає за свій процес. Тут шишки, хірішки, коротше. Тут, да, тут буде зараз жопа. Я не знаю, чи я буду вставляти відео повністю, як ми це все, тому що, якщо чесно, я вже не пам'ятаю, як це робити. Взагалі, я пам'ятаю, що тут якось цей. Але я пам'ятаю, що ми витратили неймовірно часу, тому що тут ще й на час. Тому, можливо, я вам, коротше, виріжу і залишу вже фінальну спробу, коли ми це все зробимо, щоб, ну, можливо, знаєте, там якісь сміхуйочки додам, не знаю. От, коротше, да. Ось дивіться, ось тут плавають оці штуки.
Які хуйочки.
Да, коротше, ось така штука.
Обрізання роби вже.
<laughs> Окей, побачимось з вами, коли ми цей, да, напевно. Перше, іди, дай... А, у тебе немає, вони у мене. Коротше, цей, даш мені один кристалік поки що і дві шишки. Я візьму, виходить, жовту і червону. Жовту і червону. Так, жовта, червона. І, да, мені треба буде твої шишечки. І я тобі поки зроблю, скільки тобі грибочків треба буде, ща гляну. Один... А, тобі тільки один... А, я тобі зроблю, виходить... Бля, як довго. Я тобі корішочки зроблю, тобі треба буде три корішочка. Раз. Два. На тобі два корішочка, тобі вони знадобляються.
Я там потихоньку вже відправляю поставку.
Да, бачу, дякую, молодець. Так, перша шишечка пішла. Так, я зараз візьму ось так. Я тобі зараз зафігачу ще одну, коротше, ще один корішочок. І я тобі почну ще робити. Так. Жовтий. Ось тобі коріш.
Блять, що мені робити з корнями, я не помню.
Я не знаю. Порізати їх, по-моєму, треба.
Где? Так у меня негде их резать.
Є. Я бачила.
Блять, где?
Та я бачила, ну бля.
Вот это? Вот это?
Да, резалка. І там написано, що...
Мне надо красное.
Ну, подожди, я тобі спочатку подроблю шишки. Так, мені треба... Блядь, мені треба пуста, сука. На тобі я одну... Дай мені миску. А, там є. На тобі.
У меня нет той.
Подроблений цей. Ща я беру миску. Так, раз, тунь, тунь, тунь. І дроблю тобі крис.
Куда мне девать раздрибленный этот, блять, хуйня?
Кого? Шишку тобі для червоної треба буде.
В смысле для червоной, я не понял.
Ну, Міша, ну ось же цей, ось рецепт написан. Ось отут.
Мне...
Блядь, Міш, ну не тупи, просто подивись на свій рецепт.
Я не туплю, я не хочу в это говно играть, я заебался.
О, ти просто називаєш це говном, тому що у тебе ніхіра не виходить. І тому що тут треба думати, а не так, як ти бігать і віріщать.
Потому что я не интересно. Так ты мне красную не даешь, я не могу ничего дальше. У меня ничего не выходит дальше, потому что мне нужно красное, это херня. У меня будет стоять все, у меня ничего не будет делаться.
Та не ной, господи, ща я тобі дам роздроблений кристал і цей.
А зачем мне раз... Это какой? Это из гриба вышло или как?
З якого, блядь, гриба?
Я не знаю, все, заебался.
На тобі червону.
Что это?
Міш, чим більше ти будеш нити і нічого не робити, тим довше ми будемо цю хуйню проходити.
Да я делаю, я же не говорю, что я не нагло.
Так, все, я тобі червону хуйню відправила, мені треба зелену жижу. Дай же зелену жижу.
Да подожди! Не ложится так, эта хуйня не ложится. Это не делается тоже, потому что это, сука, хуйня. Это тоже не делается. Ну так, вот это делаем. Хотя бы что-то будет у нас. Это из чего я сделал? Подожди. А что я туда засунул? Блять. Ёбаный гриб.
Міша, дай мені пусту тарілку, пліз. Я тобі колби буду робити.
На, и две скинул сразу.
Ок. А, мені для цього зелена жижа треба, щоб колби тобі робити. Дай зелену жижу. Подожди, а для чого тобі зелена жижа? Скажи, будь ласка, взагалі.
На, мне не нужна больше, если честно. Так у меня нет пустых. У меня тут какой-то с шишками, ты мне еще одну отправил.
Ну, на тобі одну пусту, що я тобі скину. На.
Давай, пожалуйста.
Фу, блядь.
Да что, ну я не ною, что тебе не нравится?
Так, я собі гриб зроблю. А, тобі там теж треба буде гриб зробити, до речі, я пам'ятаю. На якесь. Да, окей, на зелен тобі один гриб зараз відправлю.
Они разные, но у меня суется, как будто это одинаковое надо мной.
На, я тобі гриб відправила. Він тобі там треба буде в один момент. Ти мені зелену жижу відправляєш?
Нет, потому что у меня издевательство надо мной происходит. Мне нужно это убрать куда-то, я не могу.
Ну, ми вже навряд чи встигнемо, хоча, може, і встигнемо.
Не понимаю, что делать. Что тебе нужно? Я не могу. У меня нет пустых, у меня все занято.
Зелена жижа.
Я не могу ничего делать, потому что на мне слишком много ответственности, и я не хочу. Мне лень. Я не хочу просто. И оно не перемолото как нужно. У меня нет кристаллов, у меня нет вот этого.
О, боже, який нитик, я не можу.
Я не хочу это играть, дерьмо, мне не нравится мойка, я не хочу.
Бля, так треба було сказати, я б з Ворміксом знімала, він би не нив тут півгодини. Не дай зелену жидкість.
Поплачь. Я тебе кинул ее, вот она по кругу уже
Та блядь.
взять.
Б-б-б-б-б-б.
Так я тебе ее хер знает когда отправил.
Єнот грає в супермаркет симулятор, от молодець. Не те, що я тут слухаю воплі Міші.
Поплачь, дура, да.
Я тобі ковбочку роблю.
<laughs> Не по.
На ковба раз, на.
Я сейчас пёр. Куда мне эту колбу сувать? В сраку, блядь.
Міша, ну подивись рецепт, блядь.
А, кстати, я нашел. Да я вижу, вижу. Ну так у меня нет.
Бля, ну і тому що у нього нічого не виходить. Чел просто не дивиться ні на рецепт, нікуди. Конечно, у тебе нічого не виходить.
Я смотрю на рецепт. Я смотрю на рецепт, у меня нет гриба. Ты его не сделала мне до сих пор. Потому что зеленую жижу споймать не могла два.
Блядь, на твій гріб.
Так мы все равно не успеем, смысл уже. У нас ничего нет, у нас ни единой нет штуки.
Давай.
Там надо 5.
Окей.
Нет, там 6 надо, ебать. Давай за все сразу уже.
Давай, може, поки йде час, подивись, блядь, на свій рецепт і зрозумій, що зробити, будь ласка.
Заранее. Я посмотрел нас. А где мой рецепт? Это все мое.
Ну, ці два твої, останній мій.
Ой, последние мои вот эти два.
Блядь, червона жижа, зелена жижа твоя, синій кристаль мій.
Да, я понял. Я понял, я понял, я понял, я понял!
Ну так а що ти так довго понімаєш?
Мне нужен один нераздробленный, получается. Один раздробленный, один нераздробленный. А что вот это за крутилка у меня тут?
Це якраз твоя різалка, ось там такий же знак, дивись.
А, ебать, все, я понял.
А оця така дробілка інша, це моя. У мене вона.
Угу. О, тут приседать можно, что я забыл.
Та давай уже, господи, все, давай. Натискай рычаг, це йобаний, щоб уже скоріше. Ще воно, знаєш, показує, що ми ніхуя не зробили. Ми знаємо, дякую, можна не показувати. Боже, скільки матів в цьому випуску? Вибачте, будь ласка, ну просто це капець.
Ты сказал, ты это вставлять не будешь, блядь.
Ну, ні, чого буду.
Пиздец.
Ні, ну не все, а щось, да. Понятно, ми поняли, що вона розбита. Іди нафіг. Давай тепер іншу. На раз, два, три рычаг. Раз, два, три. Дивись так, от дивись, у тебе є. Міш, давай на раз, два, три рычаг. Раз, два, три. От у тебе, тобі потрібна синя жижа. Ти можеш її відразу брати, бо у мене синій жижі не буде. Я можу брати.
Да синя и зелена. Для шишек.
Ну, я кажу, мені синя не буде потрібна ніколи, тому. А я собі візьму жовту відразу, бо вона у мене буде. Ти бери собі відразу синю. Я зараз візьму, дам тобі свої гриби. Скільки тобі грибів треба? А один тобі гриб всього треба, окей.
Как ты его сделаешь, если без зеленой жижи его нельзя сделать? Она у меня.
Кого гриб?
Да.
Ні, там не треба ніяка жижа.
А, так а что ты мне его не делала вообще?
Не знаю. Подожди. Так, перше я поставлю дроби.
Пиздец.
А, дай шишку.
Я тебе уже везу одну шишку и один кристалл.
Ок, дякую. Я поки поставлю, тобі буду робити
Сколько кристаллов надо?
Та, блядь, три штуки, це тільки
А, шишек.
шишки дві, а кристалів всього десь чотири, бо мені тобі ще треба ждати. Так, шишка раз. Поставлю дробити одну шишку. Почесно, давай так, для твого дай я ще раз гляну. Да, для твого рецепту треба три подроблених шишки. Тобто мені треба, щоб ти мені три шишки дав. І я.
Как ты видишь, какое количество? У меня нет количества, я просто вижу.
Ну, дивись, червона, а отам зверху. А, дві! У тебе дві колби червоних треба заповнити. Значить, ну там на самому-самому верху. Там три сині колби, одна зелена, дві червоних. Тобто дай ще шишку. На тобі роздроблену. Так, кристалік і тобі теж для якогось.
Ну куда мне раздробленную сувать, я этого не понимаю. Мне, скорее всего, красная жижа уже.
Ну, давай я тобі спочатку.
А ты мне колбу делаешь вообще или нет?
Мені треба зелена жижа для колби.
У меня нет свободных мисок.
На. Я тобі там зелену. Ой, я тобі там роздроблену. Ой, ти ж, фу, блядь, гріб твій. Дала. Подожди, скільки я тобі вже подробила кристаліків?
Ноль. Ты мне ни единого подробленного не отправил.
А, окей. А, окей. Ось, так воно дуже довго дробиться. От тобі один подроблений. Тому я
Красное надо.
тому це я і поставила, щоб ми з тобою. Я тому і взяла зараз червону, бо вона мені тільки для цього потрібна.
А мне не подробленный кристалл зачем?
А це він просто плаває, я його не брала.
А,
Я тому і взяла відразу червоний, бо воно дробиться, блядь, півгодини. Тому скажи, будь ласка, скільки я тобі чого подробила?
Один подроблений кристал, шишка і в мене гриб.
Шиш. Так, все, я, получается, дроблю останню.
А нафіг мені зелене, вибач.
А так дай мені, мені воно надо.
Так воно по кругу вже катається не перший раз, йобаний в рот. Все.
Так, на, я тобі подроблену цю дала, і тобі ще треба грибок, але я гриб, по-моєму, тобі дала вже.
У мене є гриб, мені потрібна червона, червона.
А. Ща я, ну, блядь, дробиться. Чекай. Все, додробилась, ура, і на тобі червону. Так, червона раз, подроблений кристал два. Займайся. Я візьму зелену цю штуку. Ой, я візьму зелену штуку і буду тобі колбу робити. Боже, тобі ще оцей коріандр робити. Ой, господи, прости. Скільки тобі коріандрів треба? Два. Ок, і одна колба. А ні, подожди, три колби, їбать. Тобі треба три колби зробити. Окей, колба раз, колба два.
І нахуй.
Коріандр тобі на... Я б послала тобі коріандр, тобі його треба подробити, тому бери.
А де корні? Корні? В мене є вообще корні?
Я от один тобі тільки що послала.
Корні є в мене? Тільки що один.
Мені треба цей, мені треба, у мене немає вільних, мені треба вільна штука. Оця.
У мене тільки одна вільна.
Колба 2. На тобі дві колби. Освободи, будь ласка, бо у мене я не можу нічого робити, а мені треба тобі ще.
Я не встиг забрати коріандр.
Ну нічого. Так, тобі...
Я одну отправил пустую, у мене більше нема.
Дякую. Получається, я тобі два коріандра маю відправити.
Все, роблю, Саша.
А.
Першу жижу.
Ти зробив першу жижу?
Да.
Молодець! Дякую.
Так, і це яка буде?
Я тобі відправила дві колби, правильно? Значить, я зараз третю тобі.
Да, у мене одна є. Мені взагалі пуста потрібна, якщо чесно.
Значить, третя. Ну, так вона пуста. Ну, я не знаю, воно робиться, як робиться. Так, а, пуста, да.
Ну просто пуста миска надо.
Я зрос. На тобі цей колбу. Ну, слухай, щоб зробити пусту міску, йди став якийсь із жиж, бо діла не буде. Треба, щоб ти жижу вже робив.
А в мене нема жиж свободних.
Ну, роби червону то.
У мене робиться зараз ця фігня, я не знаю, котру я роблю.
А, ну потім тобі свободні мізки дають. О, ура, ти зелену зробив! От, і тобі мають зараз вільні миски дати. Дай мені, пожалуйста, вільну міску. Дві штуки. Бажано.
А мені потрібна, я не знаю, мені коріандр потрібно переробити його якось, чи що.
Да, ось отам у тебе резалка, пам'ятаєш?
Я бачу. Пустий, у мене є тільки один.
Ну, дай один хоча б.
А, ні, у мене три аж було, я тобі два відправив.
<laughs> Дякую.
А вони просто стакаються, то я не знаю.
І я почну свою жижу теж робити, бо надо.
Давай, давай.
І мені треба буде, до речі.
А ми не встигаємо, естественно. Хотя, возможно, встигаємо.
Встигаємо, я думаю. Мені, чуєш, я одну плаву. Я візьму, коротше, дай, мені треба.
А що не так?
Тьфу, бля.
А чому я не можу? В мене є передроблений горіх. А я його засунув. Я засунув цю штуку перероблену. В мене є А, я червоний.
Йо. Все, я зробив ще одну фігню.
Я нічого не поняла, якщо чесно.
Я роблю ще одну, я красну червону зроблю.
Молодець.
А, так там дві красних потрібно, ёб твою мать, ви дурачки.
Міш, мені. Да. А ти думаєш, що я тобі півгодини стільки кол?
У мене коріандр ще потрібен.
Один?
Да.
Ща. А мені треба, коротше, кристалік ще один. А, подожди, поки не роби, поки на тобі коріандр.
Я зроблю вже.
Коріандр на. Та, окей, я зараз роблю першу свою жижу, мені її три треба зробити взагалі-то. Тобто мені ще два кристала треба буде потім.
Бля, що мені вланили.
Але у нас дуже мало просто мисок, і ми не можемо все зразу робити, тому.
Тут есть мусор.
Да, є мусорка, але, ну, не знаю.
А...
У тебе там ж червона, да, робиться зараз?
Все, жижа є. Ще одна.
О, і у мене є одна.
Червона є перша.
Окей. О, мені дало дві миски чи назис. Так.
Мені три.
Тобі від мене треба якісь ще матеріали чи ні?
Якщо я не ошибаюсь, то ні, у мене все.
Окей. Окей, тоді мені треба два кристаліка, ти їх, по-моєму, вже А, подожди, А.
Я один таки роблю. Але я не відправив ще.
Дай мені два. І може ми навіть встигнемо. Бо тобі одну жижу, а мені ще дві. Блять, дві. Ну, але мені тільки цей. Мені треба два кристаліка, щоб їх зробити. Дай кристал.
Я один відправив вже.
А, дякую. Бачу. Як же воно довго пливе.
Що я роблю останню свою жижу? Так, я відправив наробити один і один тобі просто відправиш. Зараз ще отак от.
Ага.
А в мене один передроблений. Чуєш?
А тобі не треба передроблений. Нахіра тобі передроблений?
Так, а ти мені зробила навіщо один лишній? Я зараз миску освобождаю.
А, ну вибачте. І все, я останню жижу зараз буду.
Не вибачаю.
Дай. Остання жижа. Давай, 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 давай. На. Так, сюди.
А я свою. А ми не встигаємо, бо вона ще не.
Ну, блін, чекай.
Ми не встигнемо.
А, да. Ну, напевно, ну, подивимось, подожди. Може.
Ти вже поставила на робити?
Да.
Чи ні?
Да.
У мене робиться теж. У тебе остання робиться?
Давай, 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 пожалуйста, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Да!
Nice!
Тепер давай натискаємо оцю, типу, цю штуку.
Ну?
Прикинь, за секунду просто. От бачиш, коли ми спокійно насваримось, все виходить. Боже, Міша, я тебе люблю.
Ну, мені просто лінь було, ну, а тепер не лінь, я взявся за голову.
Для цього понадобилась година, ми годину записуємо це відео. Ну нічого.
Ох.
Все, ми взяв. Все, ура, боже, прикинь, за 2 секунди тупо. Це ж нормально?
Слава яйцям куріним.
Да, начебто.
Да.
Хз.
Yes.
По-моєму, вона ок.
Да.
Все, пішли кудись її.
Ну, далі досягнення. А куда?
Я не знаю, в двері назад пішли, напевно.
Чи я хз?
Нічого собі медленний. Да-да-да, туди, пішли.
А, це для нашої цієї морської штуки.
Тут дирки нові з'явились.
Ой, Міш, тут. А, тобі до мене, ось, іди сюди. Да, дирки нові, ось, да, іди сюди. Тобі треба от сюди вставити, і ми з тобою зараз сядемо.
Нахуй.
Фух. Ми пройшли всю цю локацію, у нас залишилось ще кладовище і ще там щось я сіла.
Садись.
Фух.
Ух.
Чекпоінт. У-у-у. Ну все, червоне, все, Міш, ти все зламав.
Угу.
Ой.
Записал.
А, ой.
Вся маме звонит, чтобы гроши скинул. Обоюдно.
Фу, Міша, ну знаєш, було насправді норм.
Обоюдно.
Було насправді, ну, остання спроба, коли ми вже це й нормально.
Да.
А що за світло в кінці тунелю?
Да-да-да. А головне на тебе, а не на мене.
А, ні, воно не на мене, воно на середину.
А, мені страшно.
І що? Дай встать! О!
Шо?
О, ми знову на оцій локації.
Шо?
Тобто отут ми, дивіться, отут ми обирали, ми вже пішли отуда. Куди? А, куди ми йшли? А, ось сюди ми йшли. І воно вже зроблено, по ідеї. Коротше, нам тепер два залишилось. Ну що, дивіться, який красивий фон тут, ворони. На цьому ми закінчимо це. О, отак. Ну, краса, краса.
Почекай, давай я тикну, почекай.
А?
Тикну. Збоку. Саша, збоку стань.
А. <laughs> Ти хочеш, щоб я тебе на правішку поставила? Ну, я не знаю, я просто отак от красиво закінчимо.
Ну.
Дякую велике. Боже, це була така емоційна серія. Ми стільки срали, стільки всього було, але я дуже рада, що ми зробили нарешті ці довбані зілля, блін, у ці коріандри, блін.
Ну, це було інтересно.
Ну да, просто дуже... Мені таймер не подобається. Там... Але, боже, ми встигли за 2 секунди до кінця, це прям вау. Я думаю, за це можна поставити вподобайку, тому да.
Да.
Всім дякую за перегляд і всім па-па!